Роби, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є. Наша зброя – це наш розум. Ми воюємо на сьогодні з противником, який значно переважає у нас в живій силі. Тому виключно жива сила на живу силу ми однозначно його не переможемо. Один із масштабних арсеналів зберігання боєприпасів на території противника був знищений виключно діями нашого підрозділу. Одна така операція успішна, вона дійсно може змінити хід розвитку бойових дій. Збитків завдано противнику на мільйони доларів. Тому я думаю, що наша робота і наш вклад в перемогу, вона дійсно є значним. Я зараз не буду озвучувати конкретику, але ми також можемо і працюємо на глибину до 200 кілометрів виключно для якихось пріоритетних і дуже важливих цілей в глибині противника. Якщо ми говоримо про дрони камікадзе глибинного ураження, то це 1500 кілометрів. Якщо ми говоримо саме про глибинне ураження, для того, щоб забезпечити нормальний проліт лінії бойового зіткнення через систему ППО противника, нам необхідно заздалегідь виявити їх і знищити. В складі нашого полку є такі підрозділи, які працюють виключно на забезпечення цих прольотів для глибинного ураження. Тому, знаючи наперед, який напрямок роботи буде для нас застосований саме для стратегічного ураження, підрозділи на тактичну глибину, які працюють, висуваються на цей напрямок і методично починають виявлення по засічкам. Для нас також дуже важливо не тільки ППО, для нас, противника, для нас дуже важливі засоби радіоелектронної боротьби, які також, в свою чергу, виявляються і знищуються.
Я не буду зараз оголошувати там весь список, скажімо так, але в переліку є і «Житель», і «Красуха», і «Леєр», Борисоглебськ та інші засоби радіоелектронної боротьби противника. І також це без виключення всі військові цілі, військова техніка, яка першочергово наносить вогневе ураження безпосередньо по нашій піхоті, по нашому передньому краю. Це артилерійські системи, самоходні, артилерійські системи залпового вогню там, і так далі. Ну і також склади. Склади, пально-мастильні матеріали, склади боєприпасів, що забезпечує наступальний потенціал противника. Ми постійно модернізуємо наші засоби, користуємося і встановлюємо на наші засоби в першу чергу розвідувальні системи зв'язку, які ми беремо і запозичуємо у наших партнерів, які є менш чутливими до засобів радіоелектронної боротьби, і саме це нам допомагає, скажімо так, безперешкодно виконувати завдання саме з розвідки і виявлення цілей. Кожна станція працює на визначену глибину, на визначений свій сектор і покриває або проводить подавлення певного виду частот. Тому сказати так, що знищення одного, наприклад, Р-330 жителя робить нам безперешкодний і чистий коридор для прольоту наших засобів або наших суміжників, скажімо так, ну, про це говорити не можна, тому що противник зараз використовує також дуже багато локальних станцій радіоелектронної боротьби, тому не знаю навіть, як вам озвучити цю цифру, так, щоб... Тобто повністю вибити або прочистити ділянку від дії радіоелектронної боротьби противника, ну, це практично неможливо на сьогодні. Якщо ми беремо лінію бойового зіткнення, то вона повністю на всю її протяжність, на всю її довжину перекрита засобами радіоелектронної боротьби на глибину 40-50 кілометрів повністю суцільно. Далі, якщо ми говоримо про глибину, це про окуповані території, тимчасово наші, або про території безпосередньо Російської Федерації. Противник там не може, на жаль, перекрити повністю весь простір. Він прикриває виключно об'єкти, які становлять стратегічну важливість мають для нього. Найбільша перешкода зараз для нас, так як ми бачимо, що змінюються погодні умови, Тому я можу впевнено сказати, що це найбільший зараз для нас фактор, який впливає на нашу роботу. Що стосується саме засобів радіоелектронної боротьби чи ППО противника, то ми вже до цього навчилися адаптовуватися і з цим працювати нормально. Якщо ми говоримо саме про глибинне ураження, там ураження на стратегічну глибину, без конкретики, але можу з впевненістю сказати, що один із масштабних арсеналів зберігання боєприпасів на території противника був знищений виключно діями нашого підрозділу. Даний арсенал забезпечував південне угрупування військ Російської Федерації, і це призвело до того, що на 3 місяці у них відбувся справжній голод в артилерійських боєприпасах. Тому я думаю, що одна така операція успішна, вона дійсно може змінити хід розвитку бойових дій. Все залежить, в свою чергу, від того, куди влучає сам дрон, де проходить детонація вибухової самої бойової частини. Але ми постійно модернізуємо наші засоби та розвиваємо їх, в тому числі і бойові частини, які ми на них встановлюємо. Відповідно, встановлюємо їх, ну, що вони повинні бути такими, які забезпечать максимальний ефект після ураження конкретної цілі. Тому, в принципі, я думаю, що, ну, не думаю, я так підсумую, що 80% всіх влучань, якщо ми говоримо навіть про системи ППО там, чи РЕБ, вони закінчуються повним знищенням даної системи. Дуже рідко буває таке, що от вона там може взяти, там, наприклад, і далі своїм ходом поїхати, наприклад, в якусь точку евакуації там, чи ще кудись. В основному це повне знищення йде. Використовуються різного роду термобаричні або запалювальні заряди, які приводять до возгорання і знищення її. Курська операція довго і дуже ретельно планувалася, і дуже велика ставка робилася саме на розвідку. Тому перед початком активної фази наші сили оборони вже знали певні, скажімо так, моменти по противнику, якісь конкретні вузли і хаби забезпечення, концентрацію противника і в першу чергу наносилися удари саме по тих місцях, що в свою чергу зіграло таку важливу роль і надало той успіх, який ми всі бачили.
Концептуально нічим не відрізняється ведення бойових дій від інших напрямків. Єдине там, що багато нюансів з приводу організації зв'язку між підрозділами. По суті, це все, чим відрізняється. Коли я проходив службу в силах спеціальних операцій, у нас було таке гасло: роби, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є. Я вважаю, що роботу, яку може виконувати боєць, в якого ти вкладаєш під час підготовки душу, в якого держава на якого підготовку якого витрачає дуже багато коштів і часу, і відправляє його туди, звідки він може не повернутися. Я рахую, що з переліку задач, притаманних для сил спеціальних операцій, більшу половину можна зараз закрити виконання саме безпілотними авіаційними комплексами. Життя і здоров'я твого бійця, твого підлеглого, воно є в пріоритеті завжди на першому місці. Звичайно, також виконання завдання також є дуже важливим і воно знаходиться також на першому місці. Але коли ми ставимо на ваги, так, дякую, коли ми ставимо на ваги життя бійця або вартість якогось дрона, ну, звичайно, що краще це робити технічними засобами. Ми воюємо на сьогодні з противником, який значно переважає у нас в живій силі. Тому виключно жива сила на живу силу ми однозначно його не переможемо. Тому наша зброя – це наш розум, а свій розум ми вкладаємо в розвиток безпілотних систем. Історію зародилася таким чином, що група небайдужих, скажімо так, людей, які проходили службу в силах спеціальних операцій, були зацікавлені певною програмою, не буду називати зараз її назву, яка включала в себе розвиток і в цілому застосування безпілотних авіаційних комплексів оперативної і стратегічної глибини. Саме це стало стартом для створення підрозділу. Далі підрозділ потроху почав масштабуватися і переріс в полк, який в свою чергу виконував завдання як ураження авіаційними безпілотними комплексами на оперативній стратегічній глибині, також додавалася тактична компонента і переросло це все у масштабний підрозділ, який ви зараз бачите. В склад зведеного загону БПЛА входять різні підрозділи, як я вже казав. Основна компонента – це ударна і розвідувальна. Значить, задача розвідувальної компоненти – вчасно виявити підготовку противника до наступальних дій, на тактичній глибині і логістичне забезпечення противника на оперативній і стратегічній глибині. Тому, якщо ми беремо конкретний якийсь напрямок, ми його розподіляємо на глибину, на різні ешелони і пропрацьовуємо безпосередньо кожен із них. Без виключення важливим аспектом є знищення безпосередньо самого наступального потенціалу противника вже на лінії безпосередньо зіткнення, і також поступове виявлення та вибивання його логістичних хабів, що послаблює в свою чергу його наступальний потенціал на конкретному напрямку. Всі рекрути, які потрапляють на службу, приходять на службу до нас у військову нашу частину, вони відправляються на базову загальновійськову підготовку в один із наших навчальних центрів. Підготовка там триває 1,5 місяці. Якщо ми говоримо про те, що чим одразу ми довіряємо дорогі комплекси, скажімо так, новоприбувшим кандидатам, рекрутам, то однозначно ні. Багато систем вводяться в експлуатацію, скажімо так, і видаються в бойову роботу виключно особам, які пройшли сертифіковані навчання у виробника. Якщо ми говоримо про якісь засоби партнерські, то це навчання відповідно проходить за кордоном і проводиться. І лише після здачі позитивно усіх іспитів, екзаменів ти маєш доступ до роботи з дорогими комплексами уже на полі бою. На сьогоднішній день полк відноситься до, як є частиною безпосереднього підпорядкування сил безпілотних систем. Чому, скажімо так, це виділили в одну окремий рід військ? Ми знаємо, що у всіх бригадах, підрозділах на сьогодні є роти або батальйони ударних безпілотних авіаційних комплексів. Окремо це виділили, тому що безпілотні системи включають в себе три компоненти – це повітря, вода і земля. І для того, щоб не відволікати, скажімо так, тих людей, які безпосередньо кожного дня воюють і застосовують свої безпілотні системи, це виокремили в окремий рід, який може, в свою чергу, займатися саме їх розвитком і, в свою чергу, застосуванням. Підрозділи безпілотних систем, які входять до складу механізованих мотопіхотних там і десантно-штурмових і інших бригад, скажімо так, то вони виконують бойові завдання безпосередньо в смузі оборони даної бригади і в інтересах цієї бригади. Якщо ми говоримо про підрозділи полку, то ми виконуємо завдання від вищого штабу які в свою чергу передбачають якісь більш сенситивні моменти щодо їх виявлення та знищення, або якщо ми говоримо про більшу глибину, на якій підрозділи лінійних бригад там не справляються з цією дальністю. До недавнього часу наш полк користувався, я думаю, напевно, відсотків на 90 усіх засобів безпілотних авіаційних, які ми можемо зустріти на сьогоднішній час в Україні. Але зараз полк поступово переходить виключно на БПЛА глибинного ураження. Якщо ми будемо вдаватися в якісь деталі, то ми користуємося і засобами, які надходять нам від країн-партнерів, і також дронами нашого вітчизняного ринку, які зараз набирають дуже потужних обертів, які, в свою чергу, скажімо так, реагують на всі зауваження і максимально виробник пристосовує їх до реалій сучасної війни. Звичайно, значна кількість засобів на початку повномасштабного вторгнення, які нам надавалися від партнерів, вони були виготовлені і заточені під той театр бойових дій, на якому вони безпосередньо приймали участь в тих збройних конфліктах, які вони проводили. І вони не були так адаптовані до засобів радіоелектронної боротьби. Після того, коли ми почали їх використовувати на своєму театрі бойових дій, ми кожного разу аналізували всі помилки, всі недоліки, чому воно не летить, чому воно не працює, надавали вчасно фідбек безпосередньо до виробників, і без виключення кожен виробник адекватно і дуже швидко реагує на всі ці недоліки, і вже до нас надходять в подальшому модернізовані засоби і готові до роботи. На сьогоднішній день вже розвиток дронів вийшов на той рівень, що далі його масштабувати можна лише або розвивати в плані збільшення дальності польотів цих засобів, змінюючи якісь частоти, змінюючи зв'язок, або збільшуючи масу самих дронів і те корисне навантаження, яке вони зможуть переносити. От виключно в цьому я бачу, скажімо так, розвиток на найближчі роки в дроновій галузі. В 2022 році ми починали, якщо грубо говоримо про глибинне ураження, з одного типу засобу, який мав в собі бойову частину масою 19 кг і міг залітати на 450 км. Він був ефективний перший час, далі противник адаптував свою систему радіоелектронної боротьби, і цей засіб в якийсь період взагалі не показував жодного результату. Тільки Правильний аналіз ситуації, чому щось пішло не так, і вчасно доведений фідбек до виробника змінює і покращує в подальшому цю ситуацію. Я дуже, скажімо так, задоволений, що українці зрозуміли, що це досить дієва штука, саме дрони. І ми почали вкладати відносно невеликі кошти, це не захмарні суми, це не виготовлення якихось надточних, далекобійних, балістичних там ракет. Дрони насправді коштують набагато менше, але при правильному плануванні і виконанні задачі і при правильному їх застосуванні вони виконують не менш важливі задачі. Якщо ми говоримо навіть про засоби вітчизняного виробництва з візуальною навігацією, які можуть працювати там на глибину там 60-70 кілометрів, виявляти і проводити ураження систем ППО противника, то вартість таких засобів становить порядка там 50-80 тисяч доларів. В свою чергу, аналогічні засоби, які заходять нам від країн-партнерів, вони коштують порядка 150-200 тисяч доларів. Це значно більше, але якщо ми порахуємо вартість одного, наприклад, бука там М2 чи М3, яка становить приблизно 15 мільйонів доларів, то я думаю, що це окуповується в будь-якому випадку. Говорити, якщо конкретно про якісь пріоритетні знищені цілі, ну, їх, ну, там, без кривизни, їх десятки, можливо, навіть певного виду це сотні цих цілей. Збитків завдано противнику на мільйони доларів. Тому я думаю, що наша робота і наш вклад в перемогу, воно дійсно є значним.